Освітні проєкти, реалізація профільних програм, внесок педагогів у захист Кривого Рогу. Ці та інші теми обговорювалися на масштабній нараді керівників криворізьких навчальних закладів.
Це питання, які турбують батьків, наших учнів і також педагогічних працівників. Це організація освітнього процесу в дистанційному форматі та можливість проведення офлайн-консультацій із надолуження освітніх знань для наших здобувачів освіти. Проговорюємо питання, які теж сьогодні є важливими, адже ми живемо у цифровому суспільстві, здебільшого збираємо інформацію з інтернету і з сайтів, тому говоримо також і про роботу і функціонування сайтів закладів освіти, шкіл, гімназій, ліцеїв нашого міста. Не менш важливим залишаються питання комунікації дітей із вчителями.
Безпека наших дітей – це головне, тому укриття, де, де ми зараз знаходимося, воно зроблено все для того, щоб діти були в безпеці під час тривог, під час сирен. Друге питання, яке зараз є дуже важливим, дуже нагальним, це питання подолання освітніх втрат дітей, тому що за два роки, що діти займалися дистанційно, є прогалини, тому зараз дуже багато спрямовано саме на те, щоб діти повернулися до знань.
Серед учасників освітянської наради спеціалісти ювенальної превенції. Вони мають з педагогами спільну задачу – своєчасно усувати загрози безпеці школярів.
Сьогодні через повномасштабне вторгнення, через те, що наші діти не мають повної соціалізації, збільшилася в місті кількість проявів такої негативної поведінки серед молоді, серед юнацтва. І наша задача сьогодні спільно з ювенальною превенцією, яку ми запросили до цієї наради, проговорити наші дії по тому, щоб дітей відволікти від негативних проявів, як працювати з дітьми, на що треба звернути увагу і педагогам, і батькам, і взагалі, яка може бути співпраця з ювенальною превенцією в плані роз'яснювальної роботи.
Учасниками заходу стали майже півтори сотні фахівців освітньої галузі. Це керівники шкіл, гімназій, ліцеїв, представники відділів і департаментів освіти, а також Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Олег Ендрексон, Артем Кравченко. Цей день.